України, Херсонщина – це Україна.
Христина щойно оприлюднила, озвучила перелік звільнених населених пунктів. Деталізуйте, будьте добрі, ситуацію, які новини надходять звідтам, наскільки запеклими були бої і наскільки запеклими бої зараз є теперішні.
Так, деокупація Херсонщини триває, вона розпочалася декілька діб назад, і ми це побачили з доволі потужного просування наших збройних сил. Це розпочалося з Осокорівки, там, де пам'ятник Кавуну, і наші військові перше оприлюднили якраз цю світлину, і від того почалися контрнаступальні дії. І саме, якщо казати про по берегу Дніпра, то якраз від Осокорівки наші збройні сили почали рухатись і фактично дійшли до Дудчан, і звільняючи ті чи інші населені пункти на своєму путі. А це можна зазначити, що це 30 кілометрів прориву лінії фронту. В Дудчанах окупанти, відходячи через балку, підірвали якраз міст, який сполучає два берега балки, і тим самим трошки зупинили якраз рух по цьому напрямку, але наші збройні сили почали атакувати з боку Давидів Брода, з боку Великої Олександрівки, Малої Олександрівки, і з того напрямку так само почався прорив якраз, який підірвав укріплену лінію фронта і відсунув окупанта. І саме по цьому напрямку відбулося певне просування якраз в тил врага, беручи тим самим окупантів таке в своєрідне кільце, в своєрідний котел. І тому якраз оборона окупантів почала сипатись, і, до речі, це вже було видно і в пропагандистських пабліках росіян, в пропагандистських пабліках тих, хто оприлюднював цю інформацію, і росіяни зазначали, що вони, до речі, сам Стремоусов сказав, що вони нападають відходячи, тобто таке дивне було сполучення, але тим самим зазначили, що їх оборона сипеться. І наразі саме вони зазначають, що їх наступною точкою супротиву якраз буде Милове і Милівська балка. Тобто окупанти вже відходять ближче до Берислава і намагаються налаштувати вже лінію оборону фактично в передмістях Берислава, я так розумію, тримаючи Берислав як стратегічний пункт, тому що це є вже фактично вихід до греблі Каховської ГЕС і, відповідно, до Нової Каховки. Тому що, взявши контроль над греблею Каховської ГЕС саме в селі Козацькому і Веселе, це буде фактично означати ізоляцію будь-якого постачання через греблю Каховської ГЕС і фактично вже унеможливлення підсилення з лівого берега на правий.
Ну, можна собі тільки уявити потужність цієї кинджальної тактики, яку зараз застосовують Збройні сили України, тому що буквально кілька місяців тому ми говорили про три лінії оборони, які фактично вже набудували і укріпили окупанти саме в Херсонській області. Згадуваний вами Стремоусов, до речі, розповів російським ЗМІ про те, що российские военные в Херсонской области проводят перегруппировку, чтобы собраться силами и нанести ответный удар. Окей, з'явилася так само інформація про те, що сам Стремоусов може перебувати за межами Херсонської області. Наразі, наскільки відомо місцевим мешканцям і нашим партизанам, він все ще в Херсонській області, але от його родина десь в районі Воронежа. Пане Сергію, є якась інформація?
Є точна інформація, що актер Гармаш, да, який сам херсонець начебто, але приїхав в Херсон відроджувати Херсонський драматичний театр, але назвавши його як руським театром, то він вчора разом зі своєю родиною покинув місто Херсон і покинув взагалі Херсонщину. Все, закінчилася його ідея щось відроджувати. Стремоусов, я не знаю інформацію по родині, але він зараз знаходиться в Херсонській області. Він поїхав в Берислав для того, щоб записати заспокійливе пропагандистське відео, що начебто Берислав знаходиться під контролем рашистів. Ну, Берислав дійсно знаходиться поки що під контролем рашистів, але залишилось це недовго. І, до речі, там такий певний дисонанс, те, що сам Стремоусов там з гауляйтером Бериславського району зазначає, каже: дивіться, в Бериславі все спокійно, ми в Бериславі, ми на околиці Берислава, школи працюють, лікарні працюють. І тут же гауляйтер каже, та ні, в нас школи не працюють. Ну, звичайно, не працюють, тому що, по-перше, їх запустити не змогли, а по-друге, нема бажаючих в них ходити. Але вони навіть не координують між собою, що ж там у них все нормально, тому що нормального нічого абсолютно немає.
Те, що вони говорять на світ. Так. Пане Сергію, доля бази Нінель у Херсоні, де, скоріш за все, було достатньо представників Російської Федеральної служби безпеки. Що там зараз і про яку кількість ліквідованих російських спецслужбістів ми зараз можемо говорити?
Готель «Нінель», який знаходиться біля центрального ринку, там сьогодні виросла бавовна. Чим знаковий цей готель, тому що на території цього готелю був і басейн, і сауна. Окупанти дуже полюбляли басейни з саунами. Ну і саме туди заселилися якраз верхівка росгвардійців і декілька з керівних офіцерів рашистської регулярної армії. Місцеві зазначають, що вивозили семеро трупів, Звідти, і ще плюс багато швидких. За словами херсонців, кажуть, що п'ятеро було трупів росгвардійців високих чинів і двоє трупів Російської Федерації військових, якихось командних. Поки що не вдалося остаточно ідентифікувати, що ж то були за високопосадовці рашистські такі, але разом з тими і багато швидких вивозили звідти якраз і військових, які там перебували. Тому ось любителі, як то кажуть, попаритись та покупатись, відправились семеро на концерт до Кобзона, який там постійно триває зараз в Херсонській області.
Дух Кобзона витає над російськими угрупованнями. Пане Сергію, з другого боку, ви повідомили надзвичайно важливу історію. Йдеться про те, що російський фронт на правому березі посипався. Які частини зараз російського війська присутні на правому березі, так і які можливі наслідки отих от часткових успіхів? Ми розуміємо, що потужність російського угруповання досить висока все одно.
Так, потужність російського угруповання досить висока. Вони все ж таки змогли перекинути велику кількість особового складу, і все ж таки їх намагання налагодити переправи, і ми всі бачили і знаємо про альтернативні переправи, які вони налагодили, і в тому числі на греблі Каховської ГЕС в районі шлюзу вони там зробили певний насип і, відповідно, два перекидних мости, разом з тим наводили понтонні і паромні переправи. Але все ж таки наші Збройні сили не давали їм на повну потужність можливість перекидати зброю озброєння навіть на підході до Каховської греблі, фактично знищуючи їх, і це майже щодня ми можемо бачити. Але все ж таки кількість росіян зазначається від 25 до 30 тисяч на правобережній частині Херсонщини. І треба розуміти, що все ж таки за більше ніж 7 місяців окупації окупанти змогли дуже добре побудувати фортифікаційні споруди і закріпитися. Тому якраз ось такі контрнаступальні дії, вони по суті дуже важкі, але, як ми бачимо, вони результативні і ніякі лінії оборони не зможуть втримати і допомогти втриматись окупантам на цих позиціях. І ми всі сподіваємося, що якраз вже правобережна частина Херсонщини незабаром буде звільнена. І
Пане Сергію, наскільки високою є кількість російського поголів'я, яке бажає здаватися в полон? І якщо це стосується, наприклад, загалом угруповання на правому березі Дніпра, чи є їм куди відступати і загалом як відбувалося би, ну, за ідеальних обставин для ворога їхнє виведення? Чи їм є куди тікати, чи тільки в полон? Чи вони можуть намагатись там прориватись через південь і, можливо, там облаштовувати ті чи інші переправи?
Вони можуть прориватися тільки через мости: Антонівський автомобільний, залізничний і греблю Каховської ГЕС, якщо ми кажемо пішим ходом. Можуть прориватися плавзасобами. До речі, вони вже давно почали готувати плавзасоби для відходу. І фактично, проводячи обшуки в селах, які знаходяться неподалік Дніпра, найголовнішою у них задачею було якраз знаходження, виявлення і конфіскація плавзасобів. Вони готувалися вже доволі давно для того, щоб можна було вплав відходити через річку Дніпро. Ми бачили останню інформацію ГУРМО про те, що багато перехватів лунає і тривають по великій кількості рашистів, які організовано хочуть здаватися в полон. Ну, якщо хочуть здаватися в полон, то, звичайно, ми їх будемо брати в полон. Я думаю, цей процес якраз організовується і налаштовується. А треба все ж таки зазначити, що окупанти використовують і заградотряди з кадирівців, які вони так само посилили на правобережній частині Херсонщини. Тому на зараз фактично є і важкою ситуацією щодо контрнаступальних дій, але все ж таки для окупантів воно буде неминучим, їм або в полон здаватися, або вони будуть тонути в Дніпрі.
Дякуємо Сергію. Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради, військовослужбовець Збройних сил України, був з нами на зв'язку.